Привіт, я Тамара. Розповім вам сьогодні про весну. Навколо справжня весна, довкола співають пташки. Навіть автомобілі весело сигналять на дорозі, ніби звертаючи увагу, що прийшла весна. І день стає вже довше, ніж раніше взимку. Можна довше з друзями гуляти на подвір'ї. Але спочатку треба зробити уроки. Саме так я і роблю. Я дуже люблю весну. У мене вдома живе хом'ячок, нам його подарували знайомі. Вони купили собі двох хом'ячків. Коли в них народилися дітки і підросли, ми взяли собі одного хом'ячка. Хом'ячка звати Сілянь. Так звати героя новели, який полюбляє читати моя старша сестра. Хом'ячок живе в затишній клітці. У нього є м'якенький будиночок, сходинки та драбинка. Також в клітці є поїлка та тарілка з кормом. Сілянь полюбляє їсти яблуко, гарбуз, сухий корм та спеціальне печиво для хом'ячків. Хом'ячки – це нічні тваринки. Вдень вони сплять, а вночі вони граються, бігають околиці, переносять їжу в щоках в різні схованки, які він любить робити в підстилці. До речі, кілька разів на тиждень треба прибирати і міняти підстилку в клітці хом'ячка. Після цього хом'ячку доводиться робити нові схованки з їжею. Наш хом'ячок дуже доброзичливий, він не кусається. Я дуже люблю свого хом'ячка. А у вас є домашня тваринка? Гадаю, що так. Наступного разу щось цікаве розповім. Бувайте!